Пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». Необхідно буде розглянути ілюстрації та сказати, чи вірно роблять діти, чи ні. Тож вперед. Дітки, скажіть, що ви бачите на картинці? Так, діти гуляють на свіжому повітрі. Як ви вважаєте, це правильно чи ні? Так, це правильно, бо це корисно для здоров'я. Розглянемо наступну картинку. Що ви бачите, діти? Діти їдять. Малята, скажіть, чи потрібно добре їсти? Так, це корисно для здоров'я. Молодці! Що ви бачите на цьому малюнку? Так, дівчинка зриває з дерева фрукти. А чи можна їсти немиті фрукти, діти? Так чи ні? Ні. Бо якщо їсти немиті фрукти, то мікроби потраплять до організму і можна захворіти. Що ви тепер бачите на картинці? Так, хлопчик смокче бурульку. Чи можна так робити? Ні. Бо можна захворіти. Що ви бачите на цій картинці? Так, діти та батьки займаються спортом. Чи потрібно займатися спортом? Так, щоб бути у гарній формі і бути здоровими. Молодці! Тож дотримуйтеся всіх цих правил та будьте здоровими!